Я вважаю, що по першу чергу це, це дуже важливо у такий час е, підтримувати наших захисників, які також являються нашими фанами, які завжди підтримують нас як удома, як вдома на домашніх іграх, так і на виїзді. У- Всюди їздять за нами, це дуже приєм- приємно. І у- ми вирішили теж зіграти з ними е, дружній матч, е, тому що я вважаю, що це для них е, дуже, дуже те- теж дуже є дуже важливою е, частиною їх праці, яку вони зараз роблять. І вважаю, їм дуже приємно буде.
Поєдинки з хлопцями. Ми сумуємо за ними як і за баскетболом, футболом взагалі. І це для нас мінімальна розрядка, побачити рідні обличчя та заняття нашим любимим видом спорту.